Давай порівняємо дві топові моделі Recaro Xenon один та Britax Römer Swivel. Почнемо зі спільного. Обидва автокрісла підходять для дітей до семи років та обертаються на триста шістдесят градусів. Обидва мають три точки фіксації – ізофікс та опорна нога. Дає змогу використовувати його проти ходу руху якнайдовше, аж до чотирьох років. Що краще захистить вашу дитину в дорозі. Коли автокрісло стоїть проти ходу руху, воно має більший нахил для сну. Має вкладку для новонароджених. Дитина підросла, зняли вкладиш і підлаштували підголівник під малечу. Фіксуй за допомогою ременів безпеки. Їзди спокійно та безпечно. В Recaro сидіння явно глибше. Ширина сидіння в Britax тридцять сантиметрів, в Recaro тридцять два. Має вкладку для новонароджених, використовуй до п'ятнадцяти місяців. І вози дитину проти ходу руху. Ось так. Боковий захист з Memory Foam. І ви гляньте на цей нахил спинки. сто шістдесят градусів. Це один з найбільших нахилів серед всіх автокрісел. Як дитина підросла, знімай вкладиш, піднімай підголівник і використовуй по ходу руху. Тканина тут дихаюча, мембранна, не буде парити. Має посилений боковий захист. Від ста сантиметрів використовуй зі штатним ременем безпеки. Давайте порівняємо кути нахилу обох автокрісел. Обидва автокрісла надійні та безпечні, але яке обирати, вирішувати саме вам. А ми допоможемо. Приходь і тестуй в KIDZER.